Чому ви бачите лише той контент, з яким вже згодні? Вам знайоме відчуття, коли ви гортаєте стрічку новин чи соцмереж і здається, що весь світ думає так само, як і ви? Всі поділяють ваші політичні погляди, захоплюються тими ж фільмами, обурюються тими ж речами. Насправді це лише комфортна ілюзія, яку для вас створили алгоритми. Це явище називається інформаційною бульбашкою або фільтром бульбашок. І воно непомітно, але кардинально змінює наш погляд на світ. Сучасні платформи Facebook, Google, TikTok, YouTube і тому подібне заробляють на вашій увазі. Щоб ви проводили там якомога більше часу, їхні алгоритми навчились показувати вам лише те, що вам подобається. Вони відстежують кожен ваш клік, лайк, коментар, пошуковий запит і навіть те, на чому ви затримали свій погляд. На основі даних алгоритм створює ваш цифровий портрет і починає персоналізувати вашу сторінку. Він показує вам новини з джерел, яким ви довіряєте, статті, що підтверджують ваші переконання, і відфільтровує все, що може вам не сподобатись або викликати ваш сумнів. Живучи у своїй бульбашці, ви перестаєте бачити та розуміти людей з іншими поглядами. Вони починають здаватись вам дивними, нерозумними або навіть ворогами. Це руйнує діалог і посилює конфлікти. Якщо ви схильні вірити в теорії змови, алгоритм буде підкидати вам все більше і більше контенту, що їх підтверджує, створюючи замкнене коло дезінформації. Коли ви постійно чуєте лише підтвердження своєї думки, ви втрачаєте здатність сумніватися і аналізувати інформацію з різних боків. Отже, ваша персоналізована стрічка новин – це не об'єктивна картина світу. Це дзеркало, що відображає лише ваші власні погляди, посилюючи їх до нескінченності. І вихід з цієї бульбашки – це свідоме зусилля. Читати різні джерела, слухати опонентів і пам'ятати, що реальний світ значно складніший за вашу стрічку. І не забувати підписатися на Сергійовича, тому що він дурні не скаже. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, це відео було вам корисним, тому підпишіться, поставте вподобайку і пошерте це відео своїм друзям. Дякую.